Усім привіт! В продажі Renault Trafic. Хто шукає для себе гарний надійний грузовичок, ця пропозиція для вас. 2012 рік випуску, 2-літровий однотурбовий дизельний двигун, самий простий, такий, як всі люблять, шестиступенева коробка передач, механіка, в хорошій комплектації, весь в рідній фарбі, вся сервісна історія присутня, зараз я вам детально покажу. У нас 17 легкосплавні диски на літній резині, дисочки потребують перефарбування. Це вже як кому хтось схоче перефарбовувати, хтось не схоче. Одразу наперед вам все показую, всі нюансики. Також оптика без тріщин, без запотівань. Таких м'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно немає. В такому живому стані у нас автомобіль. Таке на дисках таких двохкольорних утворюється через солі, через сніг, через те, що автомобіль їздить по таких дорогах. З часом так починає облазити фарба. Але це нічого страшного, кажу, можна для себе перефарбувати. Так само по дзеркалах нічого не побито. Всі деталі вам зараз все покажу. Поворотнички, все на місці. Це наклейки залишені від попереднього власника. Також є вся сервісна історія, також надаю VIN-код. Пізніше покажу вам сервіску, проб'ємо кузов товщиноміром. Пластмаски, защита, все у нас на місці, нічого не задерто, не подерто. Також такий дзеркальний стан кузова. Таких м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також дзеркальце водія все ціло, без зауважень. Такі у нас карбонові наклейки наклеєні тут і позаду, щоб захистити бампер. Бачите, вона тут вже така зацарапана, старенька наклейка, її просто здерти потрібно і просто новенько наклеїти, щоб в подальшому так само не зацарапувати бампер. Видно, що за автомобілем доглядали, акуратно до нього ставились. Також є Webasto в даному авто, також великий плюс. По задній оптиці так само все добре, без тріщин, без запотівань, без будь-яких зауважень. Також є фаркопчик, парктроніки. До фаркопа йде розетка, собі підключили прицепчик і поїхали. По даху так само все тут добре, без зауважень. Така у нас бічна дверка. Так само тут все у нас добре. Доволі такий гарний, живенький стан кузова і технічної частини в даному автомобілю. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Нагадаю, кузов також весь у рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів, без будь-яких нюансів. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна, дуже часто зараз використовується.
Дуже тяжко знайти комерцію, що була в рідній фарбі, адже цей автомобіль використовувався не в комерційних цілях, а в домашніх. Він був викуплений від першого власника. Він собі їздив ним на природу, відпочивати. Тут, бачите, в нього наклеючки залишилися. Також він собі поставив вебасто, щоб нагрівати салон вночі при ночівлі всередині. Все повністю функціонує, пультик, все там є. Доволі хороший пробіг, 240 тисяч. Як для такого мотора, це можна сказати просто обкатка. Тут дуже гарні надійні двигуни, такі як стоять в колеосах, ікстрейлах, як вам неодноразово розказую. Можна сказати, мільйонники. Зараз почнемо з цієї сторони, покажу вам салончик. Також він у нас в хорошому збереженому стані, в такому стані у нас сидіння. Така невеличка притертість є, але це, звичайно ж, сліди експлуатації, як не є 240 тисяч пробігу. Кермо так само в оригіналі, доволі такому ще доброму стані. Також є круїз-контроль, вебасто можна керувати звідси, також з пульта дистанційно його вмикати. Це у нас мокре вебасто, електропривід вікон, дзеркал, так само пластик. Тут по прийомах нічого корозії немає. Також тут нічого не зачовгано. Потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в салоні немає. Також у нас навігація, клімат-контроль, зверніть увагу, розеточка. Це у нас ключик і ключ, пульт до Webasto. Дистанційно можна вмикати його, ще раз повторюсь. В такому стані у нас пасажирське сидіння, торпеда, так само тут кнопочки, все регулюється, дефлектори. Так, зараз заведемо. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв, 240 тисяч пробігу, дуже гарно все плавно працює, ніяких звуків, посторонніх шумів і так далі, нічого немає. Навігація, Bluetooth, ні, Bluetooth тут немає, просто можна підключити через FM-модулятор або через диск слухати музику. Також круїз-контроль, центральний замок, клімат-контроль, підігрів, напевно, що дзеркал. В такому все тут гарному, тако дуже доволі гарному збереженому стані. Також тут у нас аварійний знак, напевно, лежить жилеточка. Все у нас на місці. Такі вішечки для одягу верхнього, підсвіточка. Все функціонує.
Поки що заглушимо або не будемо глушити. Потім ще покажу вам підкапотний простір. Зараз відкриємо капот. Пізніше до нього перейдемо. Зараз покажу вам буду. Ось так все відчиняється. Так само тут все зашито, зашумлено, видно там вата. Так само тут вата під цим всім. Утеплена будка, собі ночувати щось, або вже щось перевозити, все, хто як для себе забажає. Так само тут захищено пластиком стакани. Тут ніхто нічого не робив, все так, як приїхало, так і показую. Також тут у нас є підсвіточка. Все функціонує. Так само тут є підсвітка. Так само функціонує. Також фіксатори все фіксує, вітром вам не буде зносити. Все гарно зачиняється. Так само тут дверка все зафіксувалося. Все повністю, кожні механізми справні. Так само нічого не зацарапано, не задерто. Як буває в комерційних, коли автомобіль був в комерційних цілях, тут завжди буде все зачовгане. Тут, як бачите, все дуже тако, доволі нормальному стані. Така у нас дверна карта, понизу, по пройомах все добре, ніякої корозії абсолютно немає. Саме понизу все тут у нас чітко. Зараз покажу документацію. Така у нас папочка. Ось усі відмітки про обслуговування. Також їх фотографую, публікую в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео. Тут у нас рік вказаний зліва, тут пробіг, а тут наоборот, напевно, що 22 рік. А тут вже рік, 24 рік, 231 тисяча, крайнє було обслуговування. Тут у нас записано, що замінювалося. Далі відміток у нас немає. Так, зараз ще покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капоту, так само кромки, без корозії, нічого не кручено, не вершено, по крилах, по капоту, по фарах. Автомобіль весь в рідній фарбі, ще раз нагадаю, без будь-яких ДТП. Також фари всі оригінальні, і бірочки також збереглись. Бо часто буває, що бірочки з часом нас відсихають і злітають. Моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Тут у нас цепний привід ГРМ. Тут непонятно, що за приблуда така стоїть.
Напевно, що маса чи ще щось, чи щось пов'язане з Webasto. Це вже, думаю, можна з цим з часом розібратися. Ось така у нас машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, висока посадка, великі зеркала, гарна оглядовість. Ось така у нас приборна панель, такі оберти. Дуже динамічний, при швидкості 100 км на годину у нас майже 2000 обертів, навіть їх і нема. Доволі гарно, впевнено себе почуває на трасі. Також є круїз-контроль, клімат-контроль, навігація, Webasto. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. В такому гарному збереженому стані у нас салончик, також будка, зовнішній стан автомобіля, думаю, много власника буде радувати. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Номер телефону, всю інформацію надам в описі під відео. Також переходьте, переглядайте в телеграм-канал, заходьте в інстаграм, Viber, там публікую всі наявні автомобілі. Також посилання на ці канали буде в описі під відео. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.